Добрий день.
Доброго дня.
Хочемо з вами поділитися, нагадати про деякі актуальні питання щодо реєстрації та застосування реєстраторів розрахункових операцій та програмних реєстраторів розрахункових операцій, щодо суб'єктів господарювання, яким необхідно при здійсненні діяльності використовувати РРО та ПРРО. Таким чином, почну із самого актуального на сьогоднішній день. В принципі, питання використання суб'єктами господарювання РРО та ПРРО, буду називати скорочено, завжди турбувало бізнес, але у зв'язку з прийняттям закону 3219, коли з 1 жовтня відновлено відповідальність за порушення законодавства при проведенні розрахункових операцій, тому на даний час це питання набуло особливої актуальності. Взагалі, порядок використання РРО регламентує закон України про застосування реєстраторів розрахункових операцій у сфері торгівлі, громадського харчування та послуг. Будемо називати його скорочено закон 265. Цим законом, по суті, визначено коло суб'єктів господарювання, які зобов'язані у своїй діяльності використовувати РРО або ПРРО. На сьогодні більшість суб'єктів господарювання зобов'язані їх використовувати. Зокрема, і змінами у Податковому кодексі з 1 січня 2022 року суб'єкти господарювання зобов'язані використовувати РРО. Виключення становлять тільки єдинщики першої групи. Про це трошки пізніше. Нагадаю, що РРО – це пристрій, який зберігає інформацію про розрахунки за товари, роботи, послуги, які здійснюються за його допомогою, та передає дану інформацію до ДПС. До РРО, зокрема, можуть відноситися електронний контрольно-касовий апарат, електронний контрольно-касовий реєстратор, вбудований електронно-контрольно-касовий реєстратор, комп'ютерна касова система, електронний таксометр, автомат з продажу товарів або послуг тощо. В цілому існує два види РРО: апаратний, той, який звичний для всіх, і програмний. Це програмне забезпечення або програмне рішення, яке досить зручне у використанні, тому що його можна завантажити і встановити на будь-який гаджет, мається на увазі комп'ютер, планшет і навіть мобільний телефон. Що апаратний, що програмний реєстратор розрахункових операцій виконують єдину функцію, саме основну, для чого взагалі їх створили, це фіскалізація розрахункових операцій. Звертаю вашу увагу, що програмне забезпечення ПРРО від ДПС надається суб'єктам господарювання безкоштовно. Причому на стадії завантаження, встановлення, а також використання та її підтримки. Програмний РРО на гаджетах можна На комп'ютері, ноутбуці або планшеті можна зареєструвати онлайн через електронний кабінет платника і працювати. Також поряд з безкоштовними ПРРО від ДПС платники податків можуть скористатися і комерційними рішеннями, якщо їм дозволяють фінансові можливості, а також якщо функціональні потреби мають місце, якщо не влаштовує безкоштовне ПРРО, можливо, замало функцій, вони можуть скористатися тими рішеннями, які представлені на ринку, комерційними. Тож, давайте зупинимось на тому коротенько, для кого використання РРО або ПРРО є обов'язковим. Насамперед, це стосується тих суб'єктів господарювання, які проводять розрахунки в готівковій або безготівковій формі, мається на увазі із застосуванням електронних платіжних засобів, платіжних карток, жетонів, чеків тощо, при продажу товарів або надання послуг. Такі суб'єкти зобов'язані проводити розрахункові операції на повну суму покупки або наданої послуги через зареєстровані, опломбовані у встановленому порядку та переведення в фіскальний режим роботи РРО або ПРРО, а також видавати розрахункові документи відповідної форми та змісту. Тобто на сьогодні використовувати РРО мають як юридичні особи, так і фізичні особи-підприємці, зокрема ФОПи на загальній системі оподаткування, а також спрощенці з другої по четверту групу оподаткування, незалежно від виду діяльності і обсягу доходу. Є деякі винятки суб'єктів господарювання, які не зобов'язані застосовувати РРО або ПРРО. Це насамперед спрощенці першої групи, які до 1 січня 2026 року не зобов'язані навіть використовувати платіжний термінал. Далі, суб'єкти господарювання, які підпадають під пільги, визначені статтею 9 Закону України 265 про РРО, а також ті, які підпадають під постанову Кабміну 1336, яка прийнята на виконання статті 10 Закону України про РРО. Тож, фізичні, ще хотіла дуже звернути увагу на послуги таксі. На сьогоднішній день проводяться фактичні перевірки суб'єктів господарювання, які надають послуги таксі. Серед виявлених порушень є найбільш це незареєстровані суб'єктами господарювання особи, які надають послуги таксі. Далі відсутність РРО та ПРРО при наданні послуг, при отриманні готівкових коштів або при розрахунку платіжними картами своїх споживачів даних послуг, або Ненаймані особи. Хочу звернути увагу на те, що в обов'язковому порядку, якщо, скажімо так, особа, яка хоче надавати послуги таксі, мусить зареєструватися суб'єктом господарювання, отримати ліцензію в обов'язковому порядку, зареєструвати РРО та ПРРО, а також платіжний термінал, якщо, дивлячись, в якій місцевості суб'єкт господарювання буде здійснювати свою діяльність. Ще хочу звернути увагу на те, що сьогодні значна кількість громадян здійснює операції купівлі-продажу на різноманітних онлайн-площадках та продає їх через соціальні мережі Facebook, Instagram, месенджери, Viber, Telegram та інші. При цьому такі фізичні особи, громадяни, отримують кошти на власні картки, не реєструються офіційно ФОП, не стають на облік відповідно та не сплачують податок з доходів. Але до загальних ознак господарської діяльності законодавство відносить не тільки факт надання послуг за винагороду, а й систематичність таких дій, їх самостійний та ініціативний характер, що й становить суть господарської діяльності. Тому ті, хто організував та проводить свою господарську діяльність за допомогою мережі інтернет, мають здійснити наступний алгоритм дій: зареєструватися суб'єктом господарювання, зареєструвати РРО або ПРРО та працювати в правовому полі, скажімо так. Головне управління ДПС Рівненської області на постійній основі моніторить та аналізує інформацію, яка розміщена на доступних сайтах, на інтернет-майданчиках, на платформах, та встановлюються факти порушень вимог порядку проведення розрахунків при здійсненні продажу товарів через мережу інтернет шляхом проведення фактичних перевірок. Також дана інформація надходить через чат-бот ДПС Stop Violation Bot, через контакт-центр інформаційно-довідкового департаменту ДПС та інші види комунікації. Також хочу звернути увагу на те, що на веб-порталі ДПС розміщено інформаційні матеріали, які допоможуть вам зорієнтуватися та правильно застосовувати податкове законодавство. Зокрема, тут функціонує розділ онлайн-навчання, який містить корисну інформацію з податкової тематики. Також пропоную звернутися до банеру програмні РРО та ознайомитись із загальнодоступним інформаційно-довідковим ресурсом щодо актуальних питань. Звісно, ви можете звернутися на гарячу лінію, телефон гарячих ліній у нас теж зазначені на сайті. І можете вибрати собі зручний формат отримання інформації та бути обізнаними у податковому законодавстві. А про те, як саме користуватися електронними сервісами податкової служби, вас проінформує моя колега Галина Крацин. Будь ласка.
Ще раз. Да?
Ще раз вітаю всіх учасників, перепрошую за технічні незручності. Я в доповнення до того, що розповіла моя колега, покажу деякі подробиці того, як зареєструвати сам РРО або ПРРО, і розкажу про відмінності в їхній роботі. Отож, для того, щоб дізнатись більше основної інформації, вам потрібно звернутися до нас на сайт податкової. Я зараз переключу. Перед вами знаходиться наш головний сайт, адреса tax.gov.ua. Все, що вам потрібно дізнатися з будь-якого напрямку податкової діяльності, знаходиться тут. Ми ж знаходимо серед головних банерів, які виведені на основну сторінку, той, який присвячений темі програмних РРО. Так. Ось, програмні РРО. Заходимо туди. І це великий шикарний розділ, де зібрана вся необхідна нам інформація. Перше, що на що хочу звернути вашу увагу, це на розділ нормативно-правові акти. Тут повна добірка всіх законодавчих актів, які стосуються цього питання, і які б ви не обрали вид РРО, класичний РРО чи програмний, все знаходиться тут. Якщо ви визначаєте свої діяльності в напрямку роботи з класичним звичайним РРО, то перший необхідний документ вам до вивчення, який я раджу, це наказ Мінфіну 547 про затвердження порядків щодо реєстрації реєстраторів розрахункових операцій та книг обліку розрахункових операцій. За цим посиланням ви переходите на сайт Верховної Ради і завантажуєте актуальну версію цього порядку і вивчаєте. Там дуже добре розказано про порядок реєстрації, внесення змін, перереєстрації, зняття з реєстрації, ну і все необхідне по цій темі. Якщо ж ви визначитесь в напрямку програмних РРО, то для вас обов'язковим буде документ, наказ Мінфіну від 23 червня 2020 року номер 317. Цим наказом були внесені зміни в попередньо описаний 547, а також затверджено окремий порядок реєстрації та ведення програмних реєстраторів розрахункових операцій. Зрозуміло, що в межах вебінару або якогось навчального курсу всю цю інформацію охопити неможливо, тому обов'язково, щоб такі документи у вас завжди були під рукою.
Ну і тут, звісно, багато різної важливої інформації. Так само ключовим є наказ Мінфіну від 21 січня 2016 року номер 13, яким затверджене положення про форму та зміст розрахункових документів. То будь-який чек, який формується чи РРО, чи програмним РРО, він має встановлену спільну форму для всіх. Там є певні відмінності для програмних і для РРО, але це встановлена форма і вона затверджена саме цим положенням. Отож, розділ нормативно-правові документи знаходиться тут. І кілька слів про відмінність між РРО і ПРРО. Якщо ви звертали увагу на звичайні класичні РРО, які знаходяться в магазинах, то можна сказати узагальнено, що це є звичайні класичні апаратні РРО. Їхній принцип роботи міститься в тому, що фіскальна пам'ять, яка знаходиться в цьому пристрої, вона накопичує інформацію про всі фіскальні чеки, які формуються цим пристроєм, дату, час, про перелік товарів і так далі. Все, що має зберігатись відповідно до законодавства, яке, як ми бачили, описує роботу цих РРО. І фіскальна пам'ять в кожному пристрої є досить великою, але в середньому визначено, що термін експлуатації РРО не може перевищувати 7 років. Тому, якщо ви вибираєте такий класичний апарат, то ви маєте враховувати, що у вас цей апарат буде служити 7 років з дня введення в експлуатацію, а також для його обслуговування, реєстрації і реєстраційних дій на початку і в кінці вам потрібно буде звертатись до центру сервісного обслуговування, через який ви будете здійснювати необхідні дії. Центри сервісного обслуговування, у нас є так званий реєстр центрів сервісного обслуговування. Всі, які діють на території України, включені до цього реєстру. Так само всі моделі будь-яких РРО, які допустимі до роботи зараз, вони включені до Державного реєстру реєстраторів розрахункових операцій. І ну, це вже ваш вибір, яку модель під свої потреби ви вибираєте, який центр сервісного обслуговування може вам надавати в цьому послуги. Якщо ж ми говоримо про програмний РРО, то тут уже не потрібно звертатися до центру сервісного обслуговування, і ви самі встановлюєте собі необхідне програмне забезпечення. І, як вже було сказано раніше, програмних РРО версій під будь-яку потребу у різних сферах галузі діяльності в нас є зараз багато. Ну, Державна податкова служба, звісно, теж пропонує свою версію безкоштовну. І якщо ви обираєте саме таку версію, то завантажити її можна ось так само в цьому розділі. Тут у нас 4 розділи, які вказують на різні способи завантаження необхідного програмного продукту.
Ця програма працює на операційній системі Windows, Android та iOS, а також є можливість працювати відразу у веб-версії. До кожної з цих версій є певні технічні вимоги, про них я скажу трошки пізніше. Ну, власне, якщо ви вибираєте працювати в просто веб-версії, не встановлюючи додаток на конкретний пристрій, то ви за цим посиланням переходите вже відразу в вікно, яке вам пропонує почати роботу з програмним РРО. Що потрібно для роботи з будь-яким програмним РРО? Це електронний ключ, сертифікат до нього і безперебійний доступ до мережі інтернет. Ми повернемося в основне меню. Якщо ви обираєте працювати в додатку на комп'ютері з системою Windows, то за цим посиланням ви можете завантажити файл для встановлення цього додатку. Ну, відповідно, на ваших пристроях з системою Android, Google Play ви можете завантажити Android версію цієї програми. І, відповідно, якщо у вас iPhone, то App Store ви можете завантажити для відповідного пристрою версію. Всі необхідні запитання і відповіді на них дуже добре зібрані в цьому розділі. Тут і повідомлення роз'яснення для платників у вигляді окремих статей по окремим питанням локальним. Тут зібрані актуальні запитання, відповіді, які найчастіше зустрічаються з цієї тематики. Теж дуже багато корисної інформації з посиланнями на нормативку. І так само є ще презентаційні матеріали щодо впровадження і декілька відеоуроків. Я пізніше повернусь ще до меню «Пошук фіскального чеку». Ми випробуємо, як можна знайти, як можна використовувати це меню з користю як для продавців, так і для покупців. Хоча, ну, звісно, це більше для покупців розраховано. В чому основна відмінність роботи РРО і ПРРО? Так як я казала, РРО має фіксовану фіскальну пам'ять і вся необхідна інформація, документи, які зберігаються, вони зберігаються в межах цього пристрою. Програмний РРО – це програма, яка виконує функції такого РРО, але зберігає цю всю інформацію і реєструє самі чеки не в своїй пам'яті, так як РРО, а відразу безпосередньо на фіскальному сервері. І саме тому тут важлива безперебійна робота мережі інтернет для того, щоб постійно мати зв'язок з цим сервером. І основний робочий режим програмного РРО – це, звичайно, режим онлайн. Хоча для випадків, коли раптом відсутній такий зв'язок, передбачена і можливість перебувати певну кількість годин в режимі офлайн. В такому випадку чеки, які реєструються, вони не беруть номер реєстраційний безпосередньо з фіскального сервера, а присвоюються в межах пристрою, а потім уже, коли встановлюється зв'язок, Всі ці чеки надсилаються на реєстрацію на сам фіскальний сервер. І саме з цим пов'язано те, що коли ми потім скористаємося режимом пошук фіскального чеку, то чеки, які зареєстровані в режимі онлайн, ми відразу знайдемо на сервері, а ті, які були сформовані в режимі офлайн, і за цієї специфіки передачі пізнішої, можуть там з'явитися протягом 3 днів. Це потрібно враховувати. Для програмного РРО, для початку роботи з ним, вам потрібно виконати два основних таких модуля. Перший – це власне встановлення самого програмного забезпечення, через яке ви будете працювати з вашим ПРРО, а друге – це зареєструвати на фіскальному сервері власне сам цей ПРРО. Якщо говорити про нашу програму, то це дві окремих дії. Тобто ви завантажите в тих місцях, які я щойно показала, програмне забезпечення, встановлюєте на пристрій. Туди ж на той пристрій потрібно покласти в окрему папочку електронний підпис, з яким ви будете працювати, і сертифікат до нього. І друга частина – це в електронному кабінеті заповнити необхідні заяви для того, щоб почати роботу. Які це заяви? Перш за все, це і для РРО, і для ПРРО має бути, це передумова, зареєстрована господарська одиниця, на якій зареєстрований буде сам РРО. Для цього подається формочка 20 ОПП, в якій ви реєструєте ваш магазин, кафе, чи ту точку продажу, чи будь-якої діяльності, на яку ви реєструєте ваш РРО. За умови, що це все зареєстровано, ви можете подавати формочку 1 ПРРО. Форма 1 ПРРО призначена для того, щоб зареєструвати касу. Так, є ще такий реєстр ПРРО. В цьому реєстрі накопичується інформація про фіскальні номери програмних РРО, суб'єктів господарювання, які їм належать, господарські одиниці, на які вони зареєстровані, і касири, тобто електронні підписи тих людей, які обслуговують цей програмний РРО. І з моменту першого подання форми 1 ПРРО з відміткою реєстрація, вашому ПРРО присвоюється фіскальний номер, який буде за ним зберігатися все його життя. Термін життя цього ПРРО не обмежений в порівнянні з класичним РРО. Так як я казала, що класичні РРО зберігаються лише, експлуатуються не більше ніж 7 років. Крім того, якщо говорити про класичні апаратні РРО, вони можуть зніматися з реєстрації одним суб'єктом господарювання, потім цей апарат передається, перепрограмовується вже на іншого суб'єкта господарювання, якщо він його купує, тоді йому присвоюється вже інший фіскальний номер і там нове життя. І Якщо говорити про класичні РРО, то спільним ідентифікатором для кожного екземпляра, для кожного виробу, який використовується, є реєстраційний номер екземпляра РРО. Той, хто заповнює заяви про реєстрацію або перереєстрацію класичних РРО, стикається з цим реквізитом і, ну, в принципі, вже проблем немає, вже люди знають, що це таке. Це той номер, який ідентифікує ваш класичний РРО, незалежності від того, яке там в нього життя, першого підприємця, другого чи енного. Тепер, якщо повертатись до програмного РРО, то єдиним його ідентифікатором є цей фіскальний номер, тому що він більше ні від чого не залежить. І наступна заява, яку ви маєте подати, це формочка 5 ПРРО, якою ви реєструєте самих касирів. Що означає касирів? Це ви реєструєте електронні підписи тих працівників, які будуть працювати в касі. Існує таке правило, що не можна одним тим самим підписом працювати одночасно на різних касах. Ну, це зрозуміло, тому що підпис свідчить про те, що тут наявна певна людина, вона знаходиться в певній господарській одиниці в даному місці в даний час, і вона не може перебувати в цей час на іншій касі, там, на іншому торговому об'єкті. Тому, якщо в підприємці є кілька кас, кілька об'єктів, то для їхньої одночасної роботи у нього мають бути ключі, касири і ключі в кількості цих касирів по кожній касі. Для того, щоб зареєструвати касира, подається 5 ПРРО з відміточкою касир або старший касир, а якщо у вас ці люди припиняють роботу або припиняється дія ключа, то подається така ж сама формочка 5 ПРРО з відміткою припинення роботи. Бажано визначатись на початку, в якій версії ПРРО ви працюєте: веб-версія, пристрої для Android чи пристрої на самому комп'ютері. Чому? Тому що інформація про перелік товарів, яка зберігається в вашому пристрої, і історію операції, вона накопичується все ж таки в межах пристрою, на якому встановлена програма. І для того, щоб не постійно не губити цю інформацію, бажано працювати з одного місця. Але якщо платник, суб'єкт господарювання змінює пристрій і, відповідно, там з Android переходить у веб-версію або навпаки, то нічого страшного, це все не буде втрачено, тому що є можливість імпортувати довідники товарів і переносити, і експортувати їх, імпортувати їх в інший пристрій. Так само, як можна вивантажувати інформацію по будь-яким операціям за обраний період. Тепер я перейду до режиму пошук чеку.
Цей режим призначений для того, щоб користувач, який отримав чек, переконався в його дійсності, що дійсно це, ну, не якийсь папірець з довільним набором цифр, а що він справді зареєстрований на сервері податкової. І якщо ви звертали увагу, чеки зараз містять, окрім звичної інформації, там про назву товару, про номер, про спосіб розрахунку готівковий чи безготівковий, містять такий званий QR-код. І оцей QR-код це, по суті, посилання в це місце, куди ми зараз зайшли. Тобто в режим пошук фіскального чеку в режимі реєстру. Да, інколи потрапляються неякісні чеки, ми вже такі знаходили, в яких це посилання не формується, а формується щось інше. Так неправильно. Тобто, коли розробляють програмні РРО, розробники або встановлюється якась версія, при нормальній роботі цей QR-код має вас відправляти саме в цей пункт меню. Зараз перед нами просто пусте вікно для пошуку, тому що ми не сканували конкретний чек, ми просто зайшли з метою знайти якийсь чек. Переді мною є чек роздрукований. Я введу його реквізити. Ну, звісно, вводити вручну це не так зручно, як сканувати. Тому користуйтесь. Для того, щоб знайти будь-який чек, неважливо, сформований він програмним РРО чи звичайним РРО, вам потрібно ввести реквізити, які тут вказані. Це реєстраційний номер чека. Причому, якщо ви бачите, зараз реєстраційний номер цього чека, який я ввожу, він взагалі не складається з цифр, а це набір літер. Тобто буває і таке. Ввести фіскальний номер самого касового апарату, ну, РРО, верніше. В даному випадку ми маємо справу з програмним РРО, і фіскальний номер його починається на 4. Це ознака, яка може вам дати можливість визначити, де сформований ваш чек. В звичайному РРО чи в ПРРО. ПРРО починається з четвірок, а звичайні РРО починається з трійок. Так. Справа трохи нудна, але інколи корисна.
Ось. І перед нами реквізити чеку, які я ввела. Це був магазин Фора, тут купувалася якась курочка, і видно, що тут відображено, що розрахунок був карткою, безготівковий спосіб розрахунку, відповідні реквізити. Це передбачено формою, яка затверджена для всіх фіскальних чеків. А також є реквізит, який не міститься в чеках звичайних РРО онлайн. Це означає, що це стабільний робочий режим, в якому працює програмний РРО. Якби тут був вказаний режим офлайн, то це означає, що чек дозавантажений там з запізненням у нас на сервер. І от коли ви відскануєте QR-код конкретного чеку, якби ми відсканували його, то ми відразу би перейшли ось на таке вікно з такою інформацією. Його навіть можна перевірити на правильність накладання електронного підпису. Бачите, тут міститься інформація про електронний підпис того користувача, який формував цей чек в магазині. Тому ви в такому випадку можете бути спокійні, що чек нормальний, робочий. Таким чином ви можете використовувати електронні сервіси, і це загальна схема реєстрації використання РРО ПРРО. Тобто тут ви вибираєте самі під свої потреби, під свої можливості і під те, як вам зручно. В будь-якому випадку, чи для реєстрації РРО, чи для ПРРО, якщо у вас виникають якісь запитання, ви завжди можете звертатись до державних податкових інспекцій або до нас, в Головне управління ДПС у Рівненській області, і з будь-якого питання ми можемо вам надати вичерпну консультацію. Дякую вам всім за увагу.
Дякую.